Встановлення Android SDK вітаємо на каналі Спутник. З цього відео ви дізнаєтеся, як налаштувати SDK для мобільних пристроїв на Android. Почнемо інтеграцію, імпорт SDK до Android-проекту та створення класу Application. Спочатку перемкніть відображення проекту на Project. Знайдіть файл Settings Gradle і переконайтеся, що в ньому є репозиторій Maven Central. Це загальнодоступне сховище для зберігання та розповсюдження бібліотек і залежностей Java. Якщо він відсутній, додайте його. Далі перейдіть до файлу Gradle Properties. В ньому мають бути вказані параметри для керування залежностями та бібліотеками: Use AndroidX True та EnableGetifier True. Після цього перейдіть до основного модуля та знайдіть файл build Gradle. В блоці Android мають бути налаштування Compile Options, що дозволяють використовувати код Java 1.8 у вашому проєкті. Тепер можна додати Reteno SDK. Для цього пропишіть implementation com.reteno.fcm і вкажіть останню версію SDK. Крім цього, треба додати Firebase Messaging та Firebase Messaging KTX, щоб SDK працювало з Kotlin. Синхронізуйте проект. Почнемо ініціалізацію Reteno SDK. Перейдіть у клас Application, який буде імплементувати інтерфейс Retino Application. За відсутності створіть його. Він має наслідувати клас Application. Після впровадження цього інтерфейсу потрібно реалізувати його метод GetRetenoInstance, до якого ми ще повернемось. Спочатку треба створити змінну, в якій буде зберігатися інстанс Reteno. В цьому методі ви його повернете. Але він ще не створений, тому перевизначте OnCreate. Тут створіть Reteno Instance. Це буде Reteno Implementation. Куди ви передасте імпорт, Application треба передати this та AccessKey ваш ключ, який потрібно отримати в особистому кабінеті і Спутник. Тепер, щоб цей клас Application працював, перейдіть в Android Manifest. Та додайте його у блок Application My Application. Крім цього, додайте дозвіл Post Notifications до файлу Manifest. Наступним кроком треба налаштувати дозвіл на отримання повідомлень. Починаючи з Android 13, треба підтримувати Runtime Permissions, тобто явно запитувати у юзера, чи дозволяє він надсилати йому повідомлення. Для цього створіть функцію Check Permission, у якій перевірте. Чи має ваш додаток дозвіл на пуш повідомлення. Якщо має, додатково нічого робити не потрібно. Якщо ні, треба перевірити, чи вже відмовляв користувач в отриманні повідомлень. Якщо юзер вже відмовляв у дозволі, треба проінформувати його, що нотифікації заблоковано, і запропонувати дозволити надсилати їх. Додайте дві кнопки: «Cancel», яка нічого не буде робити, та Go to Settings, яка перенаправлятиме користувача до налаштувань додатка. Для цього створіть інтент з дією Application Details Settings. Додайте прапорець New Task для того, щоб він відкрився в новому вікні, оскільки потрібно, щоб відкрились налаштування певного додатка, покладіть туди ключ Package. Значенням буде назва пакета додатка. Стартуйте Activity з цим інтентом. Якщо ж ви ще не запитували у користувача дозволу на повідомлення, створіть Permission Launcher, який буде запускати процес запиту на дозвіл, Register for Activity Result, Request Permission. Тут ви отримаєте буліан, отриманий дозвіл чи ні. Запустіть цей лаунчер для дозволу post notifications. В студії вказано, що контекст може бути null. Тому обгорніть виклик дозволу у блок LED, і він відпрацює тільки якщо контекст не нул. Тепер запитайте дозвіл у користувача, ось тут ви отримаєте відповідь: цей блок відпрацьовує, коли дозволу не було. Ви його запитали та отримали результат. Якщо дозвіл надали, треба вказати ретено, що потрібно оновити статус дозволу. Для цього візьміть інстанс бібліотеки Reteno. Це робиться з Activity, Application Context. Треба передати його до MyApplication і викликати його метод GetRetinoInstance. Вкажіть Retino. update push permission Status. На цьому налаштування дозволів завершено. Тепер налаштуємо Firebase консоль. Зайдіть у файл Build Gradle у вашому основному модулі. Знайдіть Application ID та скопіюйте його. Далі перейдіть у Firebase console, натисніть Add App, оберіть Android. В Android Package Name, вставте Application ID і зареєструйте додаток. Тепер завантажте Google Services JSON та покладіть його у головний модуль Application. Перейдіть в студію, візьміть те, що завантажили, і перенесіть його до основного модуля. З'явиться вікно з інформацією, що ви додаєте Google Services JSON. Натисніть в ньому Next. Перейдіть в студію та додайте такий рядок до файлу Root Gradle. Знайдіть файл Root Gradle і вставте скопійований рядок сюди. Далі скопіюйте рядок плагіна Google Services із консолі Firebase і додайте його до файлу build.gradle у головному модулі додатка. Тепер давайте підключимо додаток в адмінці і Спутник. Перейдіть в налаштування вашого аккаунту на вкладку Mob Push і натисніть Підключити мобільний застосунок. Введіть назву застосунку. Далі оберіть Android. На вкладці iOS виберіть Ні. Тепер треба додати Firebase ключ. Перейдіть у налаштування Firebase, Service Accounts та згенеруйте ключ. Зверніть увагу, втрачений ключ відновити неможливо. Поверніться до аккаунту і Спутник і завантажте файл ключа, після чого натисніть Next. Все готово. Ми додали застосунок у спутник. Скопіюйте ключ доступу. Перейдіть в студію, де ініціалізували Reteno, File My Application. і додайте ключ. Реєстрація користувача та тестування повідомлення. Спочатку створіть тестового користувача, щоб надіслати йому тестове повідомлення. Реєструвати користувача потрібно тоді, коли він логіниться у додаток, або можна зробити це на старті додатка, якщо він вже залогінився раніше. Зробимо це на старті додатка. Створіть функцію Register User, передайте Application Context у MyApplication або Reteno Application та отримайте з нього Reteno Instance. Задайте атрибути користувача та вкажіть його ідентифікатор. Створіть користувача та передайте його атрибути. У нас це first name, tutorial, last name, User. Викличте цей метод на старті додатка. Перевірте, чи є у вас дозвіл після натискання кнопки. Це можна робити на старті додатка, але варто повідомити користувача, навіщо він має надати дозвіл. Ми це зробимо просто за кліком на кнопку. Додаток запустився. Користувач вже зареєструвався. Ми зробили це ось тут в коді. Тепер клікніть Check Notifications permission». Надайте дозвіл. Після запиту нотифікацій поверніться до адмінки Спутник. Зайдіть до розділу повідомлення. Створіть новий mobile push, назвіть його, введіть заголовок, що буде відображатися в отримувача, та додайте текст. Картинку додавати не обов'язково. Натисніть ТЕСТ. Перевірте, що обрано потрібний додаток. Та виберіть користувача, якого ви створили, щоб відправити йому повідомлення. Натисніть Відправити. З'явиться повідомлення. Тестове повідомлення доставлено. Справа ми бачимо надіслане повідомлення. Все працює. Ми успішно інтегрували наш додаток з ретено SDK.